Хай! Hilse på deg або здоровенькі були, мої шановні підписники. Я Svitlana Viddal, вітаю вас на своєму каналі Норвегія від A до Å.
Сьогодні без усякої черги літера М. А я запрошую вас до Maihaugen, музей під відкритим небом у Lillehammer. Так, Lillehammer – це той самий Lillehammer, де проходила зимова олімпіада у 1994 році. До речі, Norges Olympiske Museum знаходиться поруч, але ми його минаємо та рухаємося далі. Насправді далі? Чи, може, вглиб віків? На декілька століть назад до тилу, коли хати по-чорному топили, а виглядало це приблизно так. І ніби час застиг, та раптом оживає. Музика там на ганку грає, ставщірке з гарму ще на прихожан чекає, а різьблений алтар усіх вражає. Ось jenta sitter ved vevstolen. Hun vever. Ви тільки подивіться, як вона працює. А ця на призьбі vasker klær. Вже руки аж по лікті мокрі має. Тримає міцно прабабусю Бош. А рухи граціозні, мов на срібній арфі грає. Ved bordet snakker herrer про суто чоловічі справи, смакуючи свої нехитрі страви. А щоб про смак тих страв уяву мати, Velkommen, vær så god. Запрошуємо, можна скуштувати. Це дерев'яний акведук. Самі допетрили, а може, римляни навчили, коли в рогатих шоломах вусаті вікінги човнами океани бороздили. Ой, зараз почнеться, що ти верзеш, де римляни, а де вікінги. А я вам так скажу. Це залежить, з якого боку рахувати. Якщо з правого, то ви праві. Якщо з лівого, то я відповім так. Вікінги в Британії були? Були. Там римські акведуки є? Є. Вони їх бачили? Бачили. Матеріал інший, розмах скромніший, а принцип той самий. Хто згоден, ставить лайк, хто не погоджується зі мною, пише коментар. І те, і інше збільшує перегляди. Ой, здається, я ще й Тельмана передивилась.
Ja, du er sein til skolen. Stolen Skolen starter klokka 7, den.
А ось перший день шкільного навчання виглядав вельми прозаїчно.
Vi er ferdig på skolen nå.
Головне – це знання катехізісу, підготовка до конфірмашйон, тобто причастя, індивідуальний підхід до учнів здійснювався за допомогою довжелезної вчительської указки, яка могла дістати аж до ослячої лави.
Jeg er lærer her, og hvis barna ikke oppfører seg, så bruker jeg den her. Da kan jeg slå de på hendene, da kan jeg enten gjøre sånn, eller så kan jeg be de om å gjøre sånn. Det er vonde. Så på skolen her så er det viktigste fag, det er religion, fordi de må kunne 758 spørsmål til konfirmasjonen sin. På utenat. Så hvis de ikke består konfirmasjonen, da kan de ikke reise, da er de ikke voksne, da kan de ikke gifte seg. Det er veldig viktig. Så i morgen så må du gjøre leksene dine, og du må komme tidsnok, ok?
Ok, jeg forstår. Ja, jeg vil gjerne.
Veldig bra.
Угу.
Ja.
Тут особливо не подискутуєш.
Så for å kunne studere til konfirmasjonen så må du kunne
А в цьому будинку мешкав легендарний Per Gymt, виходець із Хого і Норфрон, який завдяки плідній праці драматурга Генріха Ібсена та композитора Едварда Гріга став частиною світової класики. Подейкують, що у Вероні також є балкончик, з якого Джульєтта Ромео цьомки-бомки робила. Це так, до слова. Стайня, млин та багато інших господарських приміщень. А ще тут пасуться коні та кувікають поросята, але я їх не буду показувати, тому що впевнена, що кожен з вас, принаймні хоч раз у житті, бачив їх на власні очі. А чи хтось з вас бачив на власні очі корову тигрової масті? А чи хтось до цього знав, що така порода взагалі існує? Якщо так, то ставте лайк. А це рибацький хутір, де можна порибалити, а рибку забрати з собою. Перед вами довбана контора. Звичайно, тут йдеться не про репутацію установи у вигляді споруди маленького архітектора, а про технологію її виробництва.
Ja. En skysstasjon, typisk. For hver
А так у сиву давнину виглядала поштова станція, де можна було відпочити у корчмі, поміняти коней та рухатися далі.
15 kilometer så var det mulighet til å bytte hest for en som reiste. Og det er faktisk også grunnen til at de fleste byer i England har 10 mil imellom seg.
Наша подорож у часі доходить кінця.
For det var så langt en hest kunne greie.
До нових зустрічей в ефірі.
Stort sett.